Привіт! Сьогодні в мене комбінація вражень і спостережень. Тригернулося це все тим, що я додивилася серіал «Чорний кролик» Black Rabbit. Не про нього зараз загалом, але там була сцена, коли один з головних персонажів розповідає своїй доньці, яка в цей час робить йому тату, довго пояснювати. Просто він, скориставшись нагодою, що в нього є час на педагогічний вплив, він їй розповідає свою концепцію родини. І що він каже? Він каже, що в принципі, та родина, в якій ти народилася, це випадкові люди. Тобто ти ж ніяк на це не впливаєш. Оце мати, оце тато, оце там брати, сестри, хто є. І все. <laughs> Далі ти маєш з цими людьми якось ладнати, бажано непогано. І його заклик до неї, він каже: я хочу, щоб ти знайшла протягом життя людей, які будуть твоєю родиною за твоїм вибором. Що це будуть люди не випадкові, не просто тому, що так сталося, а тому, що ти їх обрала, тому що тобі з ними добре, вони тебе підтримують, ти їх підтримуєш. Ну, коротше, це люди, яких ти бачиш біля себе, і ти рада, що вони там є. Що це саме твої люди. І ось він їй каже, що я дуже хочу, ти маєш мені пообіцяти, що ти знайдеш цих людей. І я так напружилася нормально, тому що мені здається, що це прям завдання з зірочкою. І в мене така трохи, як каже моя донька, дурбацька ілюстрація до цього. Мені разом з якоюсь косметикою нещодавно надійшов пробник, і там 4 типи помади, там, типу, ну, пробник. І я дивлюся на ці кольори, на відтінки, і така: це точно ні, це ні, та-та-та. І я починаю це все пробувати, і врешті-решт я спробувала всі 4. І ось той, що мені найбільше, як я врешті-решт вирішила, пасує, його я спробувала останнім. І катани, це ж просто помада. Ну, <laughs> а що робити з людьми? І це правда, мені здається, те, що він вимагає від неї, цей герой, обіцянки від доньки, це з одного боку він її наштовхує на правильні думки, як на мене, з іншого це прям складно. Я нам всім бажаю знайти людей, які <laughs> будуть за нас і будуть наші люди. Давайте, пока.